Вітаю! З вами в ефірі знову дев'ята бібліотека дитяча і я, Валентина Zakhabura. Ми продовжуємо наш огляд книжкових новинок. І сьогодні особливі книжки. Це книжка видавництва Старого Лева «Домівка для минулого. Про музеї, історію та мистецтво». Написав її Роман Клочко. Дякую, Тамара Васильівна, що пальцем ткнули прямо в книжку. А ця книжка нам розповідає історію музеїв, цікавих знахідок, мистецьких творів. Вона дуже красиво, гарно оформлена, в ній багато різноманітних історій.
Ну, книжка цікава і, що я хочу сказати перш за все, що музеї в тому вигляді, які ми знаємо, як заклади, відкриті для громадськості, з'явилися ще, не повірите, але ще за часів стародавньої Греції, за часів стародавнього Єгипту. І на сьогоднішній день світ налічує безмежну кількість музеїв, які ми можемо з вами відвідати. Але саме слово музей – це музейон, це дім, де живуть музи. І одним з перших таких музейонів стала знаменита Олександрійська бібліотека. Так що вітаю, я працюю, і ви приходите до будинків, де живуть музи. Адже тут
Також зібрані різноманітні раритети, цікаві книжки, історії. І ось одна з таких історій, одна з таких книжок – це чудова книжка «Домівка для минулого». І на самому початку тут йдеться про нашого Мозолевського, про скіфську пектораль, про скіфське золото. І я вітаю всю нашу Україну з перемогою, тому що сім років боролася наша країна, і вчора суд міста Амстердаму виніс рішення, що нарешті скіфське золото, яке було вивезено з Криму на показ до Європи, і е, хотіли його повернути назад до Криму, вже окупованого, але воно повернеться в Україну. А в окупований Крим воно повернеться лише тоді, коли зникне окупація і Крим стане знову українським. Тож, е, я нас вітаю з цією чудовою перемогою, адже це наша з вами історія, це наше з вами культурне надбання, давайте його святкувати. Тож ця книжка, вона важлива для нас і тим, що вона нам нагадує про те, що є нашим, що є належним нам по праву історії. Адже це наша земля.
Друга книжка, про яку я хочу поговорити сьогодні, це художній твір. Його написала Софі де Вільнуазі, французька письменниця. Книжка називається «Блог чи життя?». І йдеться в ній, знаєте що, я зараз встану і покажу вам книжки на схожу тему. Тому що йдеться в ній про те, як майстерність брехати і незадоволеність собою своїм життям призводить до дуже дивних речей в житті підлітка. Бо талант до брехні наша героїня має точно. Отже, дивіться. Маркус і Діана. Автор Клаус Гагеруп. Цей герой також майстерно бреше, тому що він дуже любить збирати е, підписи знаменитостей, автографи, і тому він вигадує найрізноманітніші історії. То він нещасна бабуся, яка хоче потішити свого онука і просить якогось знаменитого футболіста надіслати йому свій автограф. То він е, нещасний е, хлопчик, який втратив е, якусь кінцівку, і він мріє про автограф якоїсь знаменитої танцівниці. Тобто він користується некрасивими прийомами задля того, щоб... Але люди вірять, знаменитості вірять і відкликаються на його листи. І одного разу він починає вдавати з себе заможного чоловіка, самотника, який закоханий у прекрасну юну акторку, голлівудську зірку. Ну і що з цього випливає, ви в цій книжці зможете почитати. Також є книжка, але вона зараз на руках, Нестлінгер «Називають мене мурахоїдом», де так само дівчинка не задоволена своєю зовнішністю, бо має такий, як у мене, орлиний ніс. І вона вважає себе некрасивою, а їй дуже хочеться, щоб її любили. І коли вона з кимось знайомиться в інтернеті, вона висилає фото своєї сестри, гарнюсінької, з отакеньким носиком, як вона вважає, що ось таку любити будуть, а її з таким носом не будуть любити. Скажу одразу, це брехня, з такими носами теж люблять. І ось наша героїня цієї книжки абсолютно незадоволена своїм банальним, нецікавим життям, а десь на відстані шести годин від її міста вирує Париж і висока мода. І вона краде образ якоїсь дівчинки, чи з Росії, чи з Чехії, молодої блогерки, І починає вести свій блог про моду. І настільки цим захоплюється, що потрапляє в дуже некрасиву історію. Але чим все закінчується, ви зможете прочитати з цієї книжки. І чи варто насправді своє життя підміняти вигаданим? Безумовно, в дитини талант. Тут нічого не скажеш. Їй чотирнадцять чи п'ятнадцять років, і вона ну майстерно вигадує історії життя і що відбувається з цією а, блогеркою. Але разом з тим, а як же рідні? А як же ті, хто поруч? А як ті, кого ми любимо насправді, і хто дуже любить нас і піклується про нас? Дуже важлива, смішна подекуди, подекуди щемна, подекуди образлива і дуже світла історія. Раджу всім до прочитання. Видавництво «Ранок» зробило переклад Софі Вільнуазі «Блог чи життя». Тож приходьте. На канікулах ми так само відкриті, ми працюємо, ми вас чекаємо і без батьків, шановні читачі, тому що з батьками ви приходите часто і посилаєте до нас батьків по книжки також, але ми любимо, коли приходите ви. Тож, будь ласка, чекаємо і готові радити вам цікаві новинки. З вами була Дев'ята дитяча і до нових оглядів!